Магазин «СМ Маркет» розпочинає роботу у селі Острів біля Тернопільського м'ясокомбінату. Сюди сміливо можна йти на щотижневі закупи, адже тут знайдете все необхідне – від продуктів та напоїв до непродовольчих товарів. Є в магазині і кав'ярня, де пропонують не тільки запашну каву, а й смачні страви, якими можна поласувати на місці або взяти з собою.
У нас представлена вся продукція Тернопільського м'ясокомбінату за цінами виробника. Випікаємо хліб з п'єца, а також смачні пляцки. Наша родзинка українського гуртомаркету – це наша сироварня, де ми виготовляємо сир, кефір, сметану, а також рибний відділ, де ви можете завжди придбати готову продукцію, охолоджену та живу рибу.
Інтер'єр закладу виконаний в національному стилі. Ілюстрації за тематикою кожного відділу намалювала художниця Валерія Макаренко. ес ем Маркет – це гуртомаркет, який створений з любов'ю до українців та українських виробників. Тут діє дисконтна програма. Відтак робити закупи у цьому магазині ще й вигідно. Особливо цікавою система знижок буде закладам громадського харчування та малому бізнесу.
Ми б не були українським гуртомаркетом, якщо б в нас не було дисконтної програми. Купляєш більше – платиш менше.
Офіційне відкриття магазину відбудеться вісімнадцятого червня о одинадцятій годині за адресою село Острів, Промислова, один, поблизу м'ясокомбінату. Запрошують усіх охочих.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.